Росія перетворює українських дітей на ворогів своєї держави. Вітаю! Це програма «Код нації» і я, її ведуча Христина Мосійчук. Вже понад десять років триває війна з країною-агресором. Загалом Росія здійснила понад десятки тисяч військових злочинів. Зокрема, це стосується і депортацій. Тільки з дві тисячі чотирнадцятого року зафіксовано понад сімсот тисяч випадків депортованих дітей, але з кожним днем їх кількість зростає. Наразі перемовини з Росією щодо їх повернення тривають. Станом на сьогодні вдалося повернути понад сімсот п'ять осіб. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Вони ж після полону стверджують, їх принижували, били струмом, змушували повірити, що України немає, а батьки їх покинули. Маленькі українці крізь сльози згадують про страшний голод, який пережили у полоні. Отримували лише дві ложки каші на день. Психологи ж радять оточити таких дітей турботою та любов'ю, адже після повернення додому на них чекає тривала реабілітація. Російська Федерація продовжує геноцид українського народу. Станом на зараз тисячі дітей незаконно вивезли до Росії. То що ж буде з майбутнім нашої країни? Та як повернути маленьких українців додому? Про це будемо говорити з народним депутатом України дев'ятого скликання Костянтином Касаєм, який є членом Комітету Верховної Ради з прав людини. Пане Костянтине, вітаю!
Добрий день. Знаєте, дуже добре, що ви піднімаєте такі чутливі, дуже важливі питання.
Станом на сьогодні, скільки дітей перебуває в російському полоні і яка інформація є про них?
Хочу наголосити, що ми з вами, щоб ми з вами користувалися тільки офіційними даними. Є офіційний портал, який називається «Діти війни», на якому всі діти, які перебувають на сьогоднішній день в полоні, вони ідентифіковані. І на сьогоднішній день це страшна цифра, це дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок п'ять дітей. З початку повномасштабного вторгнення кількість дітей, зрозуміло, збільшується.
Діти, які повернулися з полону, який їх психологічний стан, наскільки вони травмовані психологічно і наскільки їм потрібна реабілітація?
Ну, знову ж, оцінити ступінь травмування, мабуть, це зможуть лікарі або ж батьки. Зрозуміло, із зрозумі-, із зрозумілих причин, ну, ми з вами теж не можемо давати оцінку зі сторони, це буде неправильно. Але, ну, на мою думку, дійсно вони, ну, дуже травмовані. Ну, якщо дитина перебуває в полоні, ну, ми розуміємо, що Ну, це дитяча психіка, це може бути травмою на все життя.
На окупованих територіях ворог змушує батьків віддавати своїх дітей у так звані літні табори, однак пізніше зв'язок з ними припиняється. І, власне, що батькам потрібно зробити і як уберегти свою дитину від, від того, що ворог прийде і скаже «віддавайте». Що, що робити батькам в такій ситуації?
Ну, ні в коєму разі не, не, не можна віддавати своїх дітей, ну, це зрозуміють всі. І любими, мабуть, мабуть, любими методами або засобами робити так, щоб діти потрапили на мирну територію, на територію нашої країни. А щодо реабілітації, то на сьогоднішній день знаю, що у держави є така можливість, держава працює над реабілітацією цих дітей. І, в принципі, всі інструменти і механізми у нас для цього є.
Угу. А, власне, чула про такі історії, що батьки самі беруть і їдуть на територію Російської Федерації, щоб забирати е, своїх дітей, якось домовляються, ведуть перемовини. Як, чи варто так робити, чи ні? І якщо варто, то чому? Якщо ні, то теж обґрунтуйте, будь ласка.
Ну, чи варто, чи, чи ні, мабуть, це приймають рішення батьки, але я б тут зробив би велике застереження. Можна просто попастись на аферистів, які просто використають всі можливі, скажімо так, хитрощі, за, ну, за допомогою яких просто спекулюванням, як, ну, інформації, що, мов би, вони знають, де їх, їхні діти, можуть у них просто забрати гроші, обдурити, ну, як, назвіть як завгодно. На мою думку, однозначно не треба вестись на ці провокації і потрібно звертатись знову ж до всіх наших інституцій, які працюють.
Власне, що робити батькам, аби пришвидшити процес повернення своєї дитини? Які кроки мають зробити батьки?
Крок самий основний – це знайти, де знаходиться їхня дитина. Хто це зробить? Ну, знову ж, ми повертаємось до того, що треба ну, залучатись підтримкою офіційних органів, які мають право і, і можливості на розшук такої дитини. Це Національна поліція та Офіс омбудсмена. Ну і, звичайно, це міжнародні урядові організації, від яких, ну, я не відкрию великого секрета, але дякуючи їм і їхнім активним перемовинам, от вдається нам повертати наших дітей.
І наостанок хочеться у вас запитати, це як ви собі уявляєте день нашої перемоги і що, власне, зробите першим?
Цікаве питання. Знаєте, не, не хочу сказати. Я не знаю, що я буду робити в цей день. Але я точно знаю, чого я хочу, щоб, щоб хто був зі мною в цей день. Я дуже хочу, щоб були мої рідні, дружина, діти, ну, всіх, кого я люблю і поважаю. Оце для мене саме важливо. А що робити, ми знайдемо.
Будемо сподіватися, що спільними зусиллями ми зможемо повернути українських діток до своїх домівок. А я нагадаю, з нами був народний депутат України дев'ятого скликання Костянтин Касай і я, ваша незмінна ведуча Христина Мосійчук. Побачимося!